Пані Віру на початку листопада евакуювали з Куп'янської громади. Залишатися вдома на зиму було надто небезпечно. І фронт поблизу, і помешкання залишилося без газу і світла.
Там мені залишатися ніяк було. Я сама, якби був газ іще, хай би світу не було, щоб у хаті тепло було. Я б вже змирилася з усім.
Ну і грохоче, як же ж там у вас.
Пані Вірі 80 років. Жінка погано чує. Слух особливо стрімко почала втрачати з початком повномасштабного вторгнення. До того ж, пенсіонерці важко самотужки пересуватися. Зараз пані Вірі допомагають фахівці з соціальних питань. Вони супроводжують жінку до сурдолога і навіть знайшли кошти на придбання дороговартісного слухового апарату.
Ми з нею працюємо вже другий місяць. За цей час ми з нею змогли з'їздити в центр надання соціальних послуг, були вже у сімейного лікаря, звернулися до вузькопрофільного лікаря.
Добрий день.
Добрий день, проходьте, будь ласка.
Пані Віра у бадьорому настрої. Далі на жінку чекає консультація лікаря.
Ну, у нас вже, в принципі, все налаштоване. Сьогодні тільки ми вже видаємо вкладочку, яку ми робили під пацієнтку. Тільки я зараз вушко подивлюся, щоб у нас нічого нового там не виросло. Так як пацієнтка маломобільна, то ми не пересаджуємо на оглядове місце, а дивимось так, як це буде зручно для пацієнтки.
Лікар вдягає пані Вірі слуховий апарат, перевіряє налаштування і пояснює, як користуватися пристроєм.
Як загалом зараз по моєму голосу? Немає відчуття, що надто гучно? Нормально мене чути? Я не кричу зараз?
Ні.
Я не дуже тихо розмовляю?
Нормально.
За усім процесом пильно спостерігає пані Оксана. Вона фахівчиня з соціальних питань, усюди супроводжує пенсіонерку і допомагає їй. Не натішиться. Тепер пані Віра добре чує.
Хай вам Бог дає здоров'я. І щоб ви не знали таких бід, як знаю я.
Дякую.
Вона така, знаєте, неймовірна жінка, вона все своє життя присвятила вихованню дітей. Вона пропрацювала вчителем української мови та літератури. І з нею неймовірно цікаво спілкуватися.
Щодня фахівці з соціальних питань виконують тисячі надскладних завдань. І роботи у них з початком повномасштабного вторгнення значно додалося. Скажімо, у державному секторі кількість звернень зросла утричі.
Майже всі надавачі соціальних послуг, тобто такі заклади, які надають соціальні послуги, вони створюються або місцевими громадами, або обласними радами. І якраз місцеве самоврядування, саме депутати разом з головою цієї громади вирішують, які суми фінансування підуть на сферу соціальних послуг, скільки соціальних працівниць чи працівників буде працювати, або які послуги вони будуть закуповувати, наприклад, у незалежних провайдерів соціальних послуг. Наприклад, це можуть бути громадські організації.
Як, скажімо, благодійний фонд «Право на захист». Тут уже працюють 60 фахівців із соціальних питань.
Тобто громадські організації та міжнародні фонди допомагають державі впоратися з напливом звернень, за якими криються тисячі людських історій.
Ми надаємо 9 видів соціальних послуг, і за останній рік, наприклад, за цей 13 тисяч людей отримали від нас допомогу. Чи то консультування, чи супровід, чи кейс-менеджмент, чи догляд вдома ми навіть почали працювати, транспортування. Тому, ну, це така наша підтримка і людей, і з іншого боку держави.
Найчастіше по допомогу до фахівців із соціальних питань звертаються особи з інвалідністю, маломобільні чи літні люди, малозабезпечені родини, переселенці, а також особи, що постраждали від домашнього насильства, тобто загалом люди, що потрапили у кризові ситуації і потребують сторонньої допомоги.
В середньому в місяць звертається 40-50 осіб з різноманітними питаннями, які, наприклад, можна вирішити, да, при першій зустрічі. Да, є більш складні питання, які ми вже потім, скажімо так, виводимо в кейс-менеджмент і починаємо працювати вже протягом певного періоду.
І завдання фахівця з соціальної роботи не просто вирішити конкретну проблему, а допомогти запобігти її виникненню у майбутньому. А головне, кожен випадок варто розглядати індивідуально. Сергій Барбо, Оксана Нечпоренко, 5 канал.